Свято-Успенський собор Української православної церкви у Миргороді відвідує близько 500 парафіян. Земельна ділянка, на якій розташована споруда, у постійному користуванні собору, каже ієрей Віктор.
У 2002 році у нас виданий державний акт на право постійного користування цією землею. Видали його по рішенню депутатів міської ради, була сесія.
24 травня депутати Миргородської міської ради ухвалили рішення про позбавлення храмів Української православної церкви Московського патріархату права користування земельними ділянками у громаді.
Йде війна, ворог наш Росія, і тому все, що пов'язано з нашим ворогом, я думаю, що ці питання вирішуються в тому числі і в плані релігії. Тому таке питання виникло. Але ініціатором це були військові. Плюс до цього були звернення місцевих жителів.
Згідно з рішенням, 8 ділянок на території громади мають повернути до земель запасу Миргородської міської ради, зокрема територію, яку надавали Свято-Успенському собору.
Ми вважаємо це незаконним, те суперечить і прав свободи людини, і Європейської конвенції, усім нормам. Наша громада є як юридична організація, вона є зареєстрована, вона є діюча, наша церква також діюча, вона у нас в державі, вона абсолютно ніким зараз не заборонена. Всі громади, всі працюють, і ми такі самі громадяни, і хочемо, щоб у нас були і виконувались наші права і обов'язки, так як всім іншим.
За словами Віктора, під час сесії міськради священникам не дали слова.
Не согласовано із настоятелем цього собору і з усіма служащими тут, тому що я вважаю, що їхня думка повинна була бути вислухана. Церква має всі юридичні документи, має права і має право на слово, яке ніхто не должен був віднімати.
Так було вирішено на погоджувальній раді перед сесією. Тому я слідував тому, що ми вирішили з депутатами. Це рішення більше повинно стимулювати саму релігійну громаду до зміни, до переходу до української церкви. Є земля, де немає нерухомості. Там ясно, що вона просто повертається і можна надавати для інших потреб. А там, де є нерухомість, там питання з нерухомістю зразу виникає. Тобто це, я скажу так, це довгий процес, ще, це тільки початкове рішення.
В цілому це правильно, тому що землі повинні належати, ну, країні, українцям, якби громаді, а не церквам країни-агресора.
Це рішення можуть оскаржити, бо було порушено порядок припинення права користування земельною ділянкою, каже юристка Дар'я Маліннікова.
Право користування земельною ділянкою у нас згідно з земельним законодавством припиняється по ряду причин. Так, це примусове вилучення для суспільних інтересів з метою забезпечення, да, суспільних інтересів, це нецільове використання цієї земельної ділянки за згодою самого користувача І так далі, згідно із статтею 141 Земельного кодексу України. Але в даному випадку мова йде про примусове вилучення даної земельної ділянки, тому що, як я розумію, згоди користувачів її там не було. І тому такий примусовий порядок вилучення, він можливий, якщо це землі були в комунальній, так, власності. Можливий, але це виключно через судовий порядок, тобто через ініціювання процедури звернення до суду.
Як повідомив ключар Свято-Успенського собору у Миргороді Віктор, рішення міськради оскаржуватимуть. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.